В церкві ви не знайдете Бога, його там немає. В стінах церкви немає духовності. Церква ніколи не була про це. Ікони, статуї, безліч правил, то ікону поцілуй, то ложку оближи під час причастя після декількох десятків людей, то хустку вдягни, то похрестись, покайся, та признай себе нарешті рабом. Помічали, які яскраві кольори намішані всередині церкви? Замислювались, а навіщо? Щоб вас виводити на емоції страху, занепокоєння, внутрішнього дисбалансу. Їх ціль – заплутати ваші думки, вимкнути інтуїцію і відчуття, які вам повинні підказувати одне – тікай звідси. Хе або християнському егрегору вигідно мати під своєю владою більше душ людей. Гра в духовність в загальній симуляції на землі. Повний контроль над душею, щоб вона і кроку назад чи вперед не змогла зробити. Сценарії для вас вже прописані егрегором. Бажання все про все зрозуміти, вийти з системи, змінити життя, почати його жити так, як хочеться, вчиняти правильно, по інтуїції, не боятися нічого і приділяти час собі кожного дня. Це все залишається просто бажаннями. Ваша енергія йде не туди, куди потрібно. сорок-п'ятдесят відсотків забирає егрегор, якому ви несвідомо служите. Несвідомі люди для нього найкращий делікатес. Один егрегор породжує інші егрегори. Він є джерелом енергії для нижчих астральних сутностей та жителів нижчих світів. Бо сам по собі християнський егрегор – верхівка айсберга. А потім ви мене питаєте, так чому разом з зоряними дітьми народжуються майбутні вбивці, шахраї, люди без душі, ліниві люди, похрещені, самі їх кличуть в цей світ? Звісно, не знаючи про це, до чого під'єднані, те і створює замість вас цю реальність. Відчуйте на собі, наскільки змінюється життя після розхрещення. Це звільнить вас від справжнього зла, якому ви несвідомо дозволили заполонити вашу реальність. А ви ще не розхрещені?